Всім привіт! Зараз на огляді підлітковий велосипед для дівчаток на двадцять четвертих колесах Cross Milano. Велосипед випускається в одному розмірі рами, це дванадцять дюймів. Мінімальний зріст для нього повинен бути сто двадцять вісім і максимальний до ста сорока п'яти. Рама зроблена із алюмінію. Модель представлена в двох кольорах. Перший такий біло-фіолетовий. Камера не зовсім точно витягує цей колір. На задньому плані інший колір біло-рожевий. Дизайни симпатичні, чисто дівчачі. На рамі є кріплення під багажник. Не думаю, що вам потрібно буде його ставити, але кріплення є. На нижній трубі кріплень під флягу та фляготримач немає. Сидіння комфортне, з м'яким наповнювачем, регулюється по висоті за допомогою ексцентрика. Вилка амортизаційна, алюмінієва, хід сто міліметрів. В праву ногу встановлено механічний локаут, в лівій нозі ми можемо налаштувати жорсткість вилки. Втулки сталеві на конусних підшипниках, обід подвійний алюмінієвий, гума Кенда, ширина два і один дюйма, протектор універсальний. Гальмівна система дискова механічна, на руль встановлені алюмінієві гальмівні ручки, гальмівний каліпер бренду Zoom, діаметр гальмівних дисків по сто шістдесят міліметрів, переднє колесо фіксується за допомогою ексцентрика, заднє на гайках. Також по заводу на велосипед встановлено бокову підніжку. Трансмісія розрахована на двадцять одну швидкість, складається з компонентів Shimano. На руль встановлені манетки Shimano ем триста п'ятнадцять, права на сім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він з провідною парою від Провіл, вона алюмінієва. Також тут є пластиковий захист від попадання одягу. Каретка на промислових підшипниках під квадрат. Задній перемикач Shimano Tourney, трещітка на сім зірок від Shimano, розрахунок зубів на маленький чотирнадцять, на великий двадцять вісім. По комплектуючим все сказали. Cross Milano зібраний на хороших комплектуючих. Тут хороша алюмінієва рама, алюмінієва вилка, дискові гальма, Shimano трансмісія. За свої гроші велосипед дуже непоганий. Якщо сподобалась дана модель, замовляйте, відправимо швидко, доставка новою поштою безкоштовна, є різні способи оплати. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відеооглядах.